Що буде з Дунканом та його зброєносцем Ейгоном Таргарієном далі? Як саме покарають Дункана і як відбудеться цей суд сімох і що це таке? Сьогодні поговоримо про четверту серію «Лицаря семи королівств». Там буде що обговорити. Серія дуже епічна, дуже гарна. Як завжди, мені вона сподобалася. Тож сьогодні поговоримо про все, що там було. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Маленьке нагадування, якщо подобається мій контент, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться на канал, порекомендуйте друзям. Це дуже допомагає каналу у просуванні. І також дякую всім спонсорам, хто залишається спонсором вже довгий час. Дякую новим, хто доєднується. Ви можете знайти посилання на спонсорство в описі і стати спонсором, підтримати цей канал, отримати доступ до ексклюзивних відео. Тож, дякую вам усім. А тепер повертаємося до четвертої серії. Погодьтеся, що з кожною серією це шоу стає все кращим і кращим. Ну хіба можна зробити ще краще? А вони кожного разу беруться і роблять. Єдиний мінус, що серії дуже маленькі, ну типу тридцять чотири хвилини. Це дуже мало. І я подумала навіть, що дійсно, можливо, краще було б зробити фільм. Але саме у такому форматі вони нам показали більше, занурили нас в атмосферу цього турніру, цих там трьох днів, бо минуло дійсно небагато часу з початку серіалу. Мені подобається все. Картинка, музика, гра акторів, те, як це все зробили, адже майже кожен діалог з книги вони, не змінюючи, запровадили у серіал. Майже кожна сцена відображається так само у книзі. Але я знайду, що цікавого вам розповісти. Тож Дункан сидить у в'язниці, бо напав на Ейріона Таргарієна. І не знає, що його очікує. До речі, у книзі він там сидів цілий день і дивився з вікна на турнір. Він бачив свого зброєносця Егга, який сидів на трибуні і дивився на турнір. І тільки ввечері той прийшов до нього з їжею і покликав до Бейлора. Дуже класні персонажі, знаєте, усі. От, от кого не візьми, він буде класним. Бейлор мудрий, спокійний, відважний воїн. Цей Егг або Бовтун Ейгон Таргарієн і кмітливий, і володіє сарказмом, але й має уявлення про якусь там честь, він відчуває сором, що обманув Дункана.
Тож Дункан приходить до Бейлора, вони говорять про те, що, скоріш за все, у Дункана відітнуть ногу, руку, бо він напав на принца. Але є можливість попросити суд через двобій, що Дункан і робить. Але Ейріон на це каже, що нехай буде суд сімох. Це одна з форм поєдинку, де сім борються проти семи. Давайте трошки розкажу вам про цю традицію. Дійсно, її завезли андали з-за Вузького моря, коли прийшли у Вестерос. І вони вважали, що коли більше людей б'ються, боги з більшою ймовірністю помітять це і приймуть сторону того, на чийому боці правда. І цікаво, що обвинувач і обвинувачуваний могли, власне, не битися, бо вони могли обрати лицаря на своє місце, тобто обрати не шістьох, а сімох лицарів і за нього билися. Як відбувається перемога, за яких умов? Коли абсолютно всі лицарі на боці супротивника або загинуть, або здадуться. Тоді перемога буде вважатися твоєю. Цікаво, що в історії вже був один суд сімох. Мейгор Таргарієн, який пізніше стане жорстоким, бився проти сімох лицарів, які представляли святе воїнство. Що це таке? У ті часи, у минулі часи, існувало святе воїнство, організація, яка мечами захищала закони, правила віри у сімох. Ними керував Верховний Септон, тобто у релігійної організації була ще своя військова структура тоді. Але пізніше Мейгор це все розпустив. Тож Мейгор вирішив зайняти трон, хоча був законний спадкоємець Ейгон. Мейгор прибув у столицю і оголосив, що хоче посісти трон, хто проти, значить буде суд через двобій. І сір Деймон Моріген, очільник святого воїнства, визвався на це, але оголосив, що буде суд сімох. Він обрав ще шістьох лицарів, і Мейгор обрав також шістьох рицарів. Він бився разом з воїнами королівської варти. І вони зійшлися у двобої. І сталося так, що з чотирнадцяти людей, які брали участь у цьому двобої, вижив один лише Мейгор. І він оголосив, що боги визнали його право правильним, що він має сісти на трон, що він не зробив. І потім він спалив септу, де були сотні представників святого воїнства. Така дуже кровожерлива історія. І цікаво буде, як все розгорнеться у цій історії. А, звісно, що я знаю, що там буде, бо читала оповідання, але я вже чекаю <laughs> ці емоції, як вони це зобразять. Я вже бачила трошки едітів на четверту серію, і це було епічно. Але поговоримо про це у наступній серії. Я думаю, що ті, хто дивився вперше, а, дуже були шоковані певним перебігом подій. Власне, суд сімох, бо коли я читала, то для мене це так було цікаво, незвично, я взагалі цього не очікувала. Ну, турнір, ну, буде приймати участь, там переможе, скоріш за все. А тут бац, суд сімох, це було дуже незвично і дуже класно. І виявляється так, що Дункан знаходить багатьох людей, які підтримують його, хоча він і не знав про це. Він лицар бурлака, він ніхто, і він це розуміє. І раптом зброяр дає йому за мідяк обладунки, його підтримують, і це сильно. Також поговоримо про зраду Стефона Фоссовея, який сказав, що приведе, приведе людей з собою, буде битися на боці Дункана, і потім раптово змінює сторону і переходить на бік Таргарієнів, бо вони дадуть йому титул лорда. Його кузен Реймон Фоссовей оголошує, що давай, Дунк, висвяти мене в лицарі. І цей момент, до речі, нам також показує, що, скоріш за все, Алан не висвятив Дункана насправді в лицарі, бо Дункан не знає, як це робити, або вважає це нечесним по відношенню до Реймона Фоссовея. Його рятує Баратеон і замість нього висвячує Реймона. І у книзі там ще буде така цікава фраза, що Реймон візьме собі інший герб. Герб Фоссовеїв – це червоне яблуко, а Реймон візьме собі зелене яблуко. Він сказав, що так, я зелений, як вважає мій кузен, але краще вже я буду зеленим, ніж буду зраджувати свою честь. І давайте поговоримо про тих, хто буде битися на боці Дункана і тих, хто буде битися на боці Ейріона Таргарієна. Бо, власне, ще Дейрон, старший син Мейкара, також обвинуватив Дункана в тому, що той викрав Ега, напав на вулиці і викрав його брата. <laughs> Дуже смішна історія. І давайте перед тим, як обговоримо супротивників, ще скажу про сон Дейрона. Адже Дейрон прийшов разом з Ейгоном до шатра Дункана і сказав, що він не буде битися нормально, і оголосив, що бачив сон Дункана і мертвого дракона. Тож він боїться, щоб не померти. Мейкар, до речі, також буде битися на боці свого сина Ейріона. І Бейлор у книзі сказав, що Мейкар очікував, що на турнірі його діти поб'ють дітей Бейлора, спадкоємця. А його діти взяли його так і зганьбили. Дейрон не хотів приймати участь у турнірі, сидів в таверні і поголив свого брата, щоб ніхто не дізнався, що вони Таргарієни. І Ейріон напав на ляльковичку. Коротше, Мейкара це все не влаштовувало. І тому він буде приймати участь у турнірі, він хоче голови Дункана, щоб, ну, зробити когось винним у тому, що відбувається. Тож на боці Ейріона, окрім Мейкара, ще будуть три лицарі королівської варти. Добре, що хоч три, бо інші чотири залишилися у столиці охороняти короля. До речі, з приводу Мейкара, як він виглядає у книзі, це грізний воїн, який виїхав у епічному шоломі. На гребні шолома і на спині уздовж хребта були розташовані криві драконячі зуби. І при боці в нього була величезна булава. Дункан такої зброї ще не бачив, тобто це дійсно грізний воїн, а в серіалі він виглядає старим дідуганом, який звик сидіти за столом, читати щось там, розмовляти, але не битися, але подивимося, як це буде все у серіалі, як нам це покажуть. Тож, хто буде битися на боці Дункана? Не випадково у попередніх серіях нам показували певних персонажів. І в нас хто буде битися? Сер Гамфрі Гардінг, цей лицар, якого Ейріон збив на турнірі, він поцілив в його коня. І його покликав Реймон Фоссовей. Він знав, що Гамфрі захоче поквитатися з Ейріоном, хоч має поламану ногу, бо той поцілив його коня і бився нечесно. Тож він його покликав, а той, що взяв свого свояка, іншого Бізбері Гардінга. І так у Дункана опинилося двоє вояків. Потім зброєносець Егг або Ейгон Таргарієн ще покликав Робіна Рислінга. Він його знав з попередніх турнірів, а в серіалі нам показали їх зустріч з конем. Коли Егг тренував коня, то Робін Рислінг підійшов до нього, ми його хоча б побачили. І також ще буде битися веселий сміхотливий шторм, Баратеон. Його також покликав Ейгон. До речі, як він його покликав? Він прибіг в його шатро, збив зброєносця з ніг і вилив карафу вина Баратеону на обличчя. Той прокинувся і вирішив, що пропустити таку веселуху він не може, тому буде приймати участь на боці Дункана. І потім епічна, щемлива сцена, коли Дунк взиває до людей, до лордів. Він е, називав конкретні імена ще у книзі. От у вас ми з Сіром Арлоном ночували, за вас билися, і ніхто не стає за нього. І оцей крик, що невже немає тут справжнього лицаря, у книзі він звучав точно так, як його показали в оригіналі в серіалі. Бо я подивилася декілька сцен в оригіналі, і оцей крик Дункана там дійсно пробирає до кісток. І ну, це дуже сильний момент. І потім виїжджає лицар, який буде битися на боці Дункана. Він в обладунках Таргарієнів. І ми думаємо, хто це? У книзі, власне, цей лицар був у обладунках Валара, старшого сина Бейлора. І Дункан подумав, що це королевич Валар. Але це був його батько Бейлор, бо він не привіз з собою обладунків, він не планував там битися. І тут просто шок, я уявляю, як люди, які не знали, що там буде відбуватися, шоковані цим. Спадкоємець трону, який, ну, має великі, високі, дуже високі шанси от посісти незабаром вже трон, виїздить і буде битися на боці лицаря Бурлаки. І це дуже сильна сцена, починається музика з «Гри престолів», ну погодьтеся, це було епічно. Деякі люди е- Задавалися питанням, чому Бейлор, спадкоємець, буде битися на боці Дункана. Але, як на мене, тут все прозоро, нам класно все показали, що Бейлор – це людина честі, принципів, і він розуміє, що правда на боці Дункана, що лицар має захищати скривджених, слабких, що Дункан і зробив. І Бейлор не може це залишити просто так, бо він чесна людина, і, до речі, він дуже вправний воїн, дуже вправний. І він виїздить битися на боці звичайного лицаря Бурлаки. І на цьому закінчувати серію. Дуже хочеться побачити, що буде далі, але треба чекати ще тиждень до нової серії. Можливо, ті люди, хто чекають виходу всіх серій, в чомусь і праві, <laughs> бо вони одразу все подивляться і одразу будуть в контексті, в динаміці, не очікуючи там щотижня. Але і в такій практиці є свої переваги, бо ти щотижня очікуєш на це шоу і ніби довше проживаєш з ним. І це також мені подобається, знаєте, як у минулому, коли ти чекав, коли по телевізору покажуть твій улюблений серіал, і серії виходили щотижня, це був ніби ритуал. І мені таке також заходить. Тож, я чекаю вас у коментарях, як вам ця серія, тобто більше щось розказати, пояснити тут нема чого, але поговоримо ще в наступній серії, думаю, там буде більше що обговорити. Я чекаю вас у коментарях, як вам ця серія, як вам сцена фінальна. Ну, погодьтеся, це було круто. І дякую, що подивилися це відео. Побачимося вже дуже скоро у наступному.